Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам казку «Квітка настрою». Жила була в одному яскравому містечку дівчинка на ім'я Марічка. Вона була доброю, розумною, але іноді дуже сумувала, як щось йшло не так. То іграшка зламалася, то подруга не захотіла гратися, то хтось сказав недобре слово. Одного разу, коли Марічка сиділа засмучена на лавочці у дворі, до неї підійшла старенька бабуся з кошиком квітів.
Чому ти така сумна, дитино?
Лагідно запитала вона.
У мене поганий настрій,
відповіла Марічка.
Тоді подарую тобі одну незвичайну квітку,
сказала бабуся і подала маленьку квіточку з різнокольоровими пелюстками.
Це квітка настрою. Вона показує, що відбувається у твоєму серці.
Марічка здивувалася, але взяла квітку. Коли вона була сумною, квітка ставала блакитною. Коли злилася – червоною. Коли раділа – жовтою. А коли була доброю і спокійною – зеленою. Наступного дня Марічка посварилася з хлопчиком у дворі. Квітка відразу стала червоною.
Ой, значить, я зараз злюся,
сказала дівчинка. Вона глибоко вдихнула, порахувала до 5, підійшла до хлопчика і сказала:
Давай помиримось.
І одразу квітка стала зеленою. Пізніше Марічка допомагала матусі на кухні. І квітка засяяла жовтим кольором. Так дівчинка зрозуміла, її настрій залежить від її вчинків і думок. І чим більше добра вона робить, тим яскравішою стає її квітка.
Одного дня Марічка знову побачила ту бабусю у дворі.
Дякую вам за чарівну квітку. Вона навчила мене розуміти себе.
Бабуся усміхнулася.
Насправді, квітка завжди була у твоєму серці. Я лише допомогла тобі її побачити.
З того часу Марічка знала, кожна людина може керувати своїм настроєм, якщо вміє робити добрі вчинки і говорити про свої почуття. Знай, кожна дитина, що ти маєш право висловлювати свою думку. Дитина може говорити про свої почуття і бажання. Пропоную, діти, сьогодні трішечки пофантазувати і зробити свою квітку настрою. Якого вона буде кольору? Які геометричні фігури вам допоможуть? Скільки пелюстків буде у квітки? А може, вона буде різнобарвною? Ви маєте право на творчість.